Сьогодні будемо змінювати хід подій, вирівнювати простір і приводити свій стан і ситуації в рівновагу. Тому сьогодні можете поставити на заставку ось цю карту, це 20-й аркан, Верховний суд. І на 3 дні поставте просто, щоб ситуації прийшли в рівновагу, щоб ви заспокоїлись. Якщо щось іде не так, якщо ви засмучені, щось не виходить, якщо у вас щось вибиває з колії, то це допоможе вам прийти в рівновагу. Кому потрібна повна ось ця карта, якщо ви дійсно хочете її поставити на заставку, можете мені написати, я вам скину фото. Можете самі знайти там в Пінтересті чи де-інде. Якщо у вас є якийсь інший запит, там забути колишнього, зустріти нового, щодо фінансів, можливо, потрібна підтримка Всесвіту, то, будь ласка, пишіть мені, я під будь-який ваш запит запитаю у карти, який саме аркан, яку енергію вам потрібно активувати в собі зараз для цього.